Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника T K Lighting. Це пристельова люстра на три ріжка, також в колекції є модель на п'ять ріжків. Колір у мене чорний, і такі самі моделі пропонуються в колекції ще білого кольору. Люстра повністю виготовлена з металу, тут ріжки не гнучкі, вони будуть лише в такому положенні. Покриття тут порошкова фарба, тобто матове. Розмір плафонів п'ятдесят один міліметр на сімдесят п'ять, патрони Ж У десять, кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи п'ятдесят ват. Купуються лампи окремо, я встановив лед лампи. Споживає така шість ват, видає близько п'ятдесяти. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Тобто світло розсіється в трьох напрямках, це такі досить потужні промені світла. Ну і бажано для такої люстри лампи вибирати з кутом розсіювання, ну, максимально широким, щоб кожний промінь охоплював якомога більше площі в кімнаті. Можна і розглядати для якості основного джерела освітлення. Кімната може бути близько десяти квадратних метрів. Від стелі вона відступає всього лише на дев'ятнадцять сантиметрів, діаметр сорок вісім сантиметрів. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші десять сантиметрів. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!